Добрий день, добрий день, любі малята. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчата. Ручки плесь, ніжки туп, разом покружляли. Ручки плесь, ніжки туп, всіх ми привітали. Добрий ранок, хлопці, добрий ранок, дівчата. Вітаю вас на музичному занятті. Ой, що це за шум? Здається, хтось хоче до нас приєднатися. Заходьте, будь ласка, будемо раді вас бачити. Дивіться, це ж сова. Добрий день, тітонько сова.
Добрий день, хлопці, дівчата. Добрий день, Дарина Сергіївна.
Тітонько сова, а що це в тебе?
Це музичний інструмент, дзвіночок. Послухайте, як гарно він звучить.
Я погоджую з тобою, тітонько сова. Дзвіночок гарно звучить. До речі, діти, а коли ми з вами чули стукіт у двері, це також були звуки. Тільки не музичні, а шумові. Давайте пригадаємо, які ще шумові звуки ми з вами можемо почути. Так, стукіт молотка, як хтось розгортає цукерку, або як летить літак, чи їде машина. Це все шумові звуки. А які ж звуки тоді будуть музичними?
Я вам підкажу. Музичні звуки ми з вами можемо почути, коли хтось співає пісню або грає на музичному інструменті.
З музичних звуків складається музика. А людина, яка створює музику, тобто пише пісні, опери, симфонії, п'єси, інші музичні твори, називається композитор.
Так, композитор придумує музику, а потім записує і допомагає йому в цьому музичні знаки, нотки.
Ноток всього сім, і позначаються вони ось так. Давайте з вами закріпимо. Звуки бувають шумові та музичні.
З музичних звуків складається музика, а створює музику композитор.
Допомагає йому в цьому музичні знаки, нотки. Ви молодці!
А зараз я хочу загадати вам загадку. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Що це таке? А я знаю, що це. Це колосок. Я думаю, що дітки також здогадались. Правильно, тітонька сова, це колосок. Сьогодні ми з вами познайомимося з піснею «Колосочки». Музику написала композитор Наталія Антоник на вірші Юлії Хандожинської. Тож сідайте зручніше, послухаємо пісню.
Народились колосочки в широкому полі, нема краще, як гойдатись у сонця в долонях. Вітерець їх обіймає, пташечки співають, і від радощів таких колоски зростають. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Дощик з неба поливає чистою водою, а веселка засміється над ними дугою. Колосочки, колосочки, веселі рядочки, рясно, рясно заплелися в золоті віночки. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, Колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились.